Я всіх вітаю. Таке маленьке відео. Я недавно показував три кізільничка. Вони були зроблені через год, в год разниці був прогрес. Десь я на каналі ставив перед цим. Я от зараз хотів начать маленьке відео з маленьким советом, показати для тих, хто определяється, як його робити, як перві робить шаги. Я тут ось кусочок обрізав, такий біляшик, на ньому тут може не буде видно, корней немає практично. Там щось десь знаружи якийсь корішочок був маленький, ну, скажімо так, стрес мінімальний, мінімальний. Я почав відео робити був з первим 3 года назад, 3 роки тому назад. Я тоді його робив в початку серпня, десь я не помиляюся, в августі. І я їх був хорошо обрізав, пересаджував, ну не повністю його не повністю чистив землю, конечно, не чистив, так, ну я верхній слой убрав, скажімо так, нижній убрав. Зараз просто перекинув вазочку, бо воно було високій в чорній плошці, верх вже був убраний, просто невдобно було показувати, вже думаю, перекину. Вот, я так чуть-чуть його там знизу сліганця так убрав, нічого з ним страшного не буде. Я нікому, конечно, не советую, не раджу цього робити в такі сезони, тому що потім щось піде криво з торту, як у нас кажуть туди, і скажуть, що комусь неправильно щось посоветував, то я порадив, то я це нікому не раджу робити. Вот. Я десь ось примерно його в такому ось, з таким ось углом буду садити, трошечки під углом, да. Я тут предварительно накидав чуть проволочки йому, щоб і, бо я з відео з этими з монтажами не работаю, нема в мене времени, нема кому мене учить. Вот. Я вже за свої колхозні відео якось вже був предупреждав, ну чим хата багата, як кажуть, да, то вот. І воно було взято в питомнику весною, десь там, я не пам'ятаю, коли весною, в кінці зими, не знаю, коли воно було, да, в кінці зими, наверное, зимою, скорее всего. Вот, я все удалив в кінці зими, бо я після февраля вже, в кінці февраля вже нічого не робив. Це було до цього. І ще хочу сказати, ну, от воно не цілий сезон ось сюди воно от було. Тобі ж було все воно обрізане, обрубане, була ставлена така центральна лінія, ось там одна, там пару гілок було ставлено, ось одна, дві, три. І ось кусочок чотири. Все, остальні вони всі вже виросли в мене зараз за оцей, скажімо так, сезон. Що я тут хотів, яку дати пораду, що поки я почну з цього, потім в слідуюче відео пробую зробити те, яке вже на рік часу більше, і потім зроблю з тими, що вже було 3 роки. Хто захоче вспомнити, то там знайде десь відео в 2000 році, це було в августі, серпні, мабуть. Да, вибачаюсь, ну нема мені коли готуватися.
Вот. Я постійно радив, советував, що ми дивимося на нашу базу, нашу начало, старт наш, да, я з італійського переводю, не знаю, як сказати по-нашому, partenza, то бишь старт, откуда ми починаємо. То бишь ми убираємо після наших питомників до наших поверхностних корнів, ось тут. Щось ми трошки, може, бачимо, надіюсь, що видно буде з телефона. Вот. І потім вже дивимося, як нам стартувати. Я ось примірний уклончик дав. Внимание, міра команду, внимание, ми трошки його назад ось наклонив, бачите, назад воно пішло назад, воно тут должно верхушка вернутися вперед. Воно должно бути рівне. Якщо воно не рівне, значить, воно рівно не должно стояти, тому що воно потім йде слишком туди, або там почнемо якісь букви С, то бишь при нашому ізначальному початковому десь ми от його чуть-чуть назад, да? Примерно. Сейчас я даже проволокою прив'язувати не буду. Не хочу тратити время, щоб не було відео длинне. Так, трошки йому я ось даю уклон. Кстати, я зараз подивлюся, бо я його роблю буквально зараз швидко на глазах, ось при вас. Щось десь таке приблизно. Ну, тут ми слишком паритися не должны. Почему? Тому що це все одно і наше, скажімо так, перша посадка, перше моделірування, воно должно ще декілька років стояти, все одно ми повинні над ним працювати. Так що це не важно, не важливо. Вже коли будемо садити вже в нашу фінальну плошку, да, в последню, тоді вже ми, звісно, дивимося, воно вже у нас буде зроблено. Ми ще можемо з некоторими матеріалами ще трошечки потім працювати, робити. Ну, приблизно так. Я ось тут трошки проволоки накидав. Начну таке маленьке формування. По-перше, я що хотів показати, зараз це може буде погано видно тут. Ось, якщо ми подивимося, тут у нас ось де моя паличка. Ось вона. Тут у нас ось лінія почти 90 градусів виходить, да? Де вона ця верхівка? Ось вона, отак ось її буде видно. Ось вона 90 градусів почти центральна йде. Мені невдобно, якщо б мені хтось допомагав знімати. Ось вона, бачите, вона почти 90 градусів йде. Це таки, скажімо так, я щоб це трошечки убрати, я його припідніму. Да? Зараз я стану удобніше і зроблю його, змоделірую при вас. Я тут ніякі гілки, ветки не убирав. Я зараз попробую поки що тут буду убирати. Якщо зараз я верхушечку піднімаю, надіюсь, що буде видно, у мене нема студії. Ось тут, наприклад, такий патичок ось у мене є. Він ось був. А, кстати, я колись казав, що ми должні при наших, коли ми робимо з деревом щось, да, починаємо його робити, ложити проволоку, ми всі листочки, які у нас там десь внутрі йдуть, всі оці наші Почки, точки росту, всі наші, які дуже близько біля ствола, біля нашого, скажімо так, основної лінії, ми їх чистимо, обрізаємо. Почему? Тому що нам воно мішає, ми нічого не бачимо. Ми їх трошки удаляємо. Нам і проволоку буде зручніше накладувати, наложити. І опять дерево должно бути чисте, воно його все одно потім скине, там паразити, не паразити, тобі ж причин на це багато, я вже це на це неоднократно останавливався, тобі ж ми це все тут десь, де близько біля наших основних веток, ми тут все ось чистимо. Ми чистимо його, все удаляємо. Я зараз не буду так подриваю трошки, я просто предупреждаю, ще раз ставлю акцент на цьому. Вашу увагу заостряю, щоб ви просто не забували. Ми це все чистимо. Ми повинні бачити, откуда наша гілка виходить, откуда вона стартує. Там все одно на пару сантиметрах ми второстепенні ветки робити другостепенні не должны. Так що нам це не треба, воно должно бути чисте. Вот, що я тут роблю? Трошечки ми йому даємо уклон назад. Трошки ми його назад. Щоб воно раз і вернулося, скажем так. Да? Примерно там зависит от материала, от наших, скажем так, и дизайну. Сейчас тяжело мені переводить, ну, ви поняли, да? Тобі ж ми його трошечки починаємо кидати взад. Я сейчас трошечки сюди ветку підніму, щоб вам уже якусь таку более-менее. Я зазвичай, о, я сейчас буду вспоминать, я буду питатися на суржику на своєму. На такі тоненькі гілочки я проволоку не налажую, почему що ми ризикуємо їх зламати, і в этом смысла немає вообще абсолютно. Лучше їх підождати трошки, щоб. Ось тут такий ось приклад. Ось у мене з цієї гілки, ось тут дуже їх багато ось росте, дуже. Раз, два, три, чотири. Їх тут така маса, що смысла немає. Я тут от це все уберу. Сразу ось таку. Воно ось тут буквально сантиметр від начала нашої гілки йде. Не знаю, чи видно, буду надіятися, що да. Ось я убрав, воно вже чистіше стало. Для чого? Це все у мене другостепенна ветка. Вона дуже длинна не должна бути. Я її теж укорачую. Тут ось з одного місця росте дві второстепенних, я їх одну оставляю, одну убираю. Ми трошечки проріжаємо вже сразу. Ми не стараємося робити дуже там багато чогось, щоб була наша крона густа, бо це нема в этом смысла. Ми над цим повинні ще працювати будемо в майбутньому, і ми до цього прийдемо.
Так. Наша яка задача? Так, почнемо з першої нашої гілки. Ось у наша перша гілка. Я що і для початку роблю? Я роблю площину нашу, плоскость. Я не делаю сейчас вверх-вниз, якщо в мене нема що, но якщо ми тільки починаємо працювати з ним, то у нас нема обычно що. Ми наші перві, первостепенну, другостепенну, ми їх робимо в площині. Потім уже ми починаємо зверху, уже со следующими третьестепенными ветками, да, починаємо вже накривати, трошечки робити собі, скажімо так, етажики такі, да, як там ніхто як називає, не пам'ятаю. Вже потім закругляємо його. Зараз я роблю це все в одній площині. Я дивлюся, щоб вони не були одинакові всі длины, тому що ми ж повинні учитывать те, що воно ж буде ще рости у нас. То я трошечки вже його тут питаюся сразу трошки підкоротити. Трошки його підкоротити. Ось росте знизу якась гілочка, вона нам тут взагалі 300 лет не нужна. Не потрібна. Трошечки ось я бачу, це трохи зверху я її в сторону кинув. Я що зроблю? Я трошки проверну нашу гілочку. Проверну трошки її. Ось так приблизно я ось першу формую так приблизно. Десь зараз ми так. Це все приблизно. Почому? Тому що це треба бути присутнім, присутствувати при цьому всьому і за цим всім хорошо дивитися, наблюдати. На камеру все одно не буде видно. Що в мене тут ось ще одна гілка є. А, вона ось роздвається, але я не думаю, що я зможу її показати. Попробую зараз, звісно. Я зараз тут пару листків уберу, бо в мене по проекту я її удалить хочу взагалі убрати. Вона мені не потрібна. Зараз буду пояснювати, чого це так. Ось отакий ось момент. Ми бачимо, ось на неї йде вона. Ох, бляха-муха. Ось тут, мабуть, я камеру не бачу. Ось вона роздваюється. Для того, щоб ми нашу збіжність робили, ми вбираємо стару ветку, тобі ж одна часть старої рівної, вона рівна, рівна, рівна. І ось молода ветка. Я стару убираю. Молода, вона тонкіша. Так ми свою збіжність робимо, да? Збіжність. О. Тобі ж ми над цим теж постійно дивимося. Я ось писав сьогодні Ірі за її дерево, що вона каже, ще декілька років за деревом танцювати. Я говорю, це буде це все життя ми будемо за ним танцювати, тому що ми дивимося за збіжність, за право, за ліво, і ми постійно якусь обрізку, постійно щось ми робимо. Так, я чого хочу цю ветку убирати?
Вона в мене практично на одній тій самій лінії, вона ніякого ефекту не дає. Вони на одній лінії. Каруселі получаються. Мені це не подобається, це не люблю. Я ці вещи сразу же отак з ними. Ось у мене малесенька є. Я на неї, кстати, проволоку кинув. Я не должен був цього робити, але я кинув для того, щоб вона росла трошки вверх і не було б видно. У нас вже трошки різні уровні. Бачите, трошечки вона ця нижче, ну тут сантиметра 3-4 у нас вже різниця виходить десь ось буквально. Уже щось. Для такого маленького дерева це вже щось. І тут, виходить, у нас всі в одну сторону, тут дві ветки, да, ви їх просто не бачите. Я зараз одну наперед кидаю трошки, бо у нас передок трошки пустий виходить. Но ми учитуємо ще то, що з нього ще ж бокові будуть ветки виходити. Тобі ж у нас вона одна. Ух ти, бляха, муха, треба було лодку поставити. Если у нас ветка одна, вибачаюся, я не продумав це зарані. Якщо дивитися все зверху, ми одну все кидаємо назад, одну кинули наперед. Кажеться, о, пусте місто. Воно не пусте місто, видно? Крупніше трошки, да, нарисую, намалюю. Це якщо вигляд зверху, да, це ось у наш, скажімо, це ось його лицо. Якщо я ось тут у мене одна ветка ось збоку, я кидаю назад. З неї все второстепенна вийшла. Ще одна второстепенна. А цю трошки я сюди кидаю. Одна в мене ще збоку є. Якби виходить пусті міста, але ми ж учитуємо то, що у нас отсюда второстепенна вийде. Вийде ще одна, тобі ж ми цей об'єм, ми ж його заповняти будемо нашими ветками. Да? Воно на перший погляд кажеться, як будто там їх дві-три. То нічого, так скажемо, так воно пусто, но ми ж дивимося трошечки на наше будущее, на наше футуро, я не знаю, як перевести, ну, так, як можу. Вот, то ми плануємо примерно в такій ось його в такому ракурсі. Це зараз все бистренько, чисто на камеру. Тут ось була оставлена одна почка, там був этот самий пеньочок. Остався. Ну я бачу, в мене воно і бруньки пустило, то я її буду убирати, тому що якщо у нас виходить десь дві примерно равнозначних, воно у нас як от ті роги виходить, як вилка, то ми такі всі, опять же, по принципу нашої избіжності, ми ці всі діла убираємо. Вот, щоб у нас приблизно було одинаково. Все. Ще ми що дивимося.
Ми, якщо у нас ось дерево, у нас ось дві ветки, да, скажімо так, дві гілки. Щоб якщо ми на них подивимося вигляд зверху, щоб вони у нас не були одна тут і друга так само рядом. Ми повинні їх вибирати або вигибати, щоб вони хоча б у нас трошки в сторони вийшли, да, щоб у нас не була, скажімо так, одна над другою, да, зверху. Ми їх повинні розвести трошки десь в сторони, вони не повинні бути рівно у нас. От рівно у нас не повинні стояти, ми повинні з ними щось робити, тому що вони одна над другою, да, нема ефекту, нема гармонії, нема нічого. Тут приблизно з цими двома так виходить, з цими двома ось гілками, де воно тут ось паличка моя, з оцими ось двома, з оцею і з цією нижньою. Що я роблю? Ззаді в мене бачу трошечки пустоти, я цю трошечки кидаю назад. А цю трошечки я тепер должен буду кинути сюди наперед, бо в мене передок пустий виходить. Ну не дуже багато наперед, тому що воно мені ж потім, скажімо так, закриє. Я не хочу, щоб закривало дуже й дерево. Да, я вам казав, все время передню часть должны оставляти трошечки її, щоб вона у нас продивлялась, просматривалась, щоб її було трошечки видно. Тут трохи мені не вистачає, у мене тут бруньки є, я сюди ще щось викину потім із часом, да? І от щось таке примерно у нас вже щось вийшло. Приблизне. Приблизне. Тут ось вони якби получаються ці дві, хорошо підніму трохи. Не завжди вони повинні йти вниз, падати, бо це у нас і не хвойне дерево. І не хвойне, щоб воно було все вниз йшло, це в нас не, як не знаю сказати. Не хвойне і все. Вот, отаке ось наше перше моделірування, сказав би я так, да? Приблизне. Воно ще все потім буде модифіцируватися, модифіка якась буде. Модифіка, ну, ви, наверное, я думаю, що, наверное, понятно, да, зрозуміло. О, щось приблизно таке виходить. Це зараз трошки длинне, його, звісно, би вкоротити треба вже було б сразу, бо воно дуже длинне. Ми його з часом трошки, звісно, це теж. Ми його з часом трошечки, у нас піде потім вперед, воно ще буде рости. Вот. І це теж дуже длинне, я бачу воно. Ну, хоча б трошки його укоротить.
Вот. Тут так дуже особо нема з чого працювати, з чим працювати, з чим робити. Це наша, скажімо так, наше перше моделірування. Для цього ми тут не повинні дуже дивитися на кожну гілочку, там, да, щоб якусь там критику шукати чи що-небудь, я не знаю. Це таке перве. І з нічого, скажімо так, був якийсь там десь кущ в питомнику, да, ми кущ видьоргуємо з питомника і щось пробуємо з нього що-то робити. От, щось приблизно у нас таке виходить. Десь тут щось оце, бачу, воно вверх іде, ну. Це вже будемо потім, коли будемо наші тучки робити, вже потім будемо це все підправляти трошки. Ось щось таке приблизно виходить. Бачите, воно трошки пішло назад. І верхушка, примірно, у нас упала на нашу ногу, да, як тут кажуть. От щось приблизно таке, да? Щось тут десь трошечки пустеньке виходить, але тут ще все одно тут ще в мене все є, бруньки є. Ну, я не знаю, чи тут треба, в мене це ще воно трошки виросте. Це трошечки воно теж трошки розшириться, якщо ми цю пустоту заповнимо. Ну, ми не повинні робити його таке, щоб був купол якийсь непонятний, як шарик надувний, да, щоб все одно повинні бути пусті пространства, щоб між нашими, скажімо так, облачками. Тут це все таке, опять же, приблизно таке, да, воно ті всі наклони у нас ідуть. Тут вони туди-сюди, ну приблизно. Ще десь я тут можу підровняти, щоб воно рівніше. Тобі ж ми дивимося лінію, щоб вона, якщо вона йде у нас м'яка, плавно, вона не должна різко уходити, як вона уходила перед цим. Вона просто, я її підняв, а воно різкий був изгиб, вона на 90 градусів впала. Воно должно бути примерно делікатна лінія в тому плані. Якщо воно починається все криве, ми його все криве заканчуємо. Ну, щось приблизно таке. Вот, щось приблизно таке. Я думаю, достатньо, вже відео виходить длинне. Я думаю, що воно буде комусь корисне, цікаве. Всім здоровечка, всього гарного і до майбутнього наступного відео. Десь щось приблизно таке у нас ось виходить. Я не знаю, як так. Ну, ще тут мало, мало з чого поки місь показувати. Ну, для начала вже, думаю, так непогано. Всім всього гарного.